Перевіряти пасажирські перевезення працівники Укртрансбезпеки спільно з поліцією розпочали з 14 червня. За словами головного спеціаліста відділу державного контролю на автомобільному транспорті управління Укртрансбезпеки в області Богдана Сташківа, у водіїв перевіряють документи на відповідність певному типу перевезень.
Водій повинен мати при собі документи першої необхідності. То є посвідчення водія, технічний паспорт на транспортний засіб, тимчасовий талон, ну і всі вже похідні. Страховий поліс від нещасних випадків на транспортному засобі, особистий причому. Протокол огляду адаптації тахографа.
Сьогодні перевіряємо разом з Укртрансбезпекою перевезення у Надвірнянському напрямку в селі Березівка Івано-Франківської територіальної громади. Степан Космірак працює водієм на маршруті Надвірна Івано-Франківськ. Каже, що їздить завжди згідно з правилами.
Документи в мене все в порядку, автобус нормальний, все можеш працювати. Задоволений своєю роботою.
Дотримуєтеся всіх правил?
Так, дотримуюся всіх правил своєї поїздки і свого графіку всіх.
Михайло Баніт на Івано-Франківщині у відрядженні разом зі своїми колегами. Сьогодні повертається додому.
Нерегулярні перевезення здійснюємо, були в службовому відрядженні. Договір є, всі документи є. Стараємося працювати чесно і законно.
Чи дотримуєтеся і маскового режиму і зараз?
Звичайно, просто як вийшов на свіже повітря, то зняв її, тому що їхати в дорозі в масці дуже важко.
Причиною таких перевірок стала велика кількість аварій за участі автобусів, розповідає заступник начальника Західного міжрегіонального управління Укртрансбезпеки в області Іван Гарасимко. Таких за минулий рік було 33. Акція «Автобус-2021», за його словами, є профілактичною.
Ми особливу увагу звертаємо перевізників, щоб водії зранку проходили передрейсові медичні огляди, дотримання лікарем-механіком, провірка їхніх дотримання законодавства. Також акцентуємо увагу водіїв, щоб вони дотримувалися посадки-висадки пасажирів встановлених відведених місцях.
До слова, вчора під час перевірок автобусів Івано-Франківську спеціалісти Укртрансбезпеки зупинили двох нелегальних перевізників. За словами Івана Гарасимка, їм загрожує штраф 17 тисяч гривень. Галина Марійчин, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.